Управління освіти, культури, молоді, спорту та туризму вітає громаду з Днем селища. Погляньте, ранковий промінь лагідний постукав у вікно. Прокинулося селище, росте, цвіте воно. Ось батьківська домівка, он школа, там завод. Ось воїну безстрашному вклоняється народ. Воїну, який боронить нашу державу в Збройних силах України. Воїну, який захищає нас та наше селище в територіальній обороні. Кожному жителю, який своїм навчанням, своєю працею, своєю небайдужістю наближає перемогу. Тож, рідне селище, тобі є ким і чим пишатися.
Бажаю кожній родині Коцюбинського благополуччя, достатку, затишку. Бажаю всім мира і якнайшвидшої перемоги. З днем народження, Коцюбинське!
Я хочу побажати сьогодні нашому рідному селищу, напевно, перш за все, перемоги. І хочу ще побажати, щоб якомога скоріше з перемогою повернулися всі наші воїни, які боронять нашу Україну, додому, до своїх родин, до своїх дітей, до своїх батьків. Миру і перемоги нам!
У такий чудовий день хочеться своїм односельцям побажати здійснення омріяного миру. Миру в душі, миру в сім'ї, миру в селищі, миру в країні і, звичайно, перемоги.
Найкращий спосіб зробити дитину хорошою – це зробити її щасливою. Тож нехай усі діти нашого селища і всі діти України просто будуть щасливими. А ми докладемо до цього максимум зусиль. З днем народження, рідне селище! З вірою в ЗСУ! Все буде Україна!
Тож бажаємо нашому селищу на довгі роки добра, цвітіння буйного щодня і навіки.
Шановні мешканці нашого рідного Коцюбинського, щиро вітаю вас з Днем селища. Щороку на початку вересня відбувається святкування нашого свята. Звучить музика, вулиці наповнюються дитячим сміхом, до нашого рідного селища приїздять гості. На жаль, через напад Росії на нашу державу традиційне святкування неможливе. Але після нашої перемоги над окупантом все обов'язково відбудеться.
Бажаю всім мирного неба, добробуту, міцного здоров'я і родинного затишку. Нехай у кожній домівці панує піднесений настрій, а кожного мешканця береже Господь. Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Слава Україні!
Дорогі мешканці нашого селища, адміністрація та педагогічний колектив навчально-виховного комплексу «Школа перших-других ступенів Коцюбинський гуманітарний ліцей» щиро вітає вас із Днем нашого селища. Ми бажаємо вам щастя і мирного неба. Нехай слава про наше селище лине на всі простори нашої вільної і неосяжної держави. Все буде!
Вітаємо наших мешканців з нашим улюбленим святом, з Днем селища. Селище наше улюблене, красиве, мальовниче. Ми бажаємо йому процвітання, дитячого сміху, миру, благополуччя і всього самого найкращого. Мешканцям, щоб в їхніх сім'ях була злагода, благополуччя було, достаток, мирного неба над головою. І слава нашій Україні!
Героям слава! Всім доброго дня! Дошкільний навчальний заклад номер 2 «Світлячок» вітає наше селище з днем народження. Слава Україні!
Героям слава!